Сельма Блер не змогла знайти продукт для лікування старіння шкіри без роздратування, тому вона створила його. Сила догляду за шкірою від особистої боротьби за інновації для чутливої шкіри. Догляд за шкірою часто сприймається як поверхнева промисловість, наповнена тенденціями та обіцянками вічної молоді. Однак для багатьох це набагато більше, ніж просто спосіб виглядати краще. Це ритуал самодогляду, спосіб відчути зв'язок із своїм тілом і отримати впевненість. Історія про село Блер, зірки, які створили власну лінію догляду за шкірою, Еск Ultimate Золота сироватка, є яскравим свідченням того, як особиста боротьба може стати потужним стимулом до інновацій та допомагати іншим. Я завжди ставився до догляду за шкірою з певною часткою скептицизму. Мені здалося, що це складна і дорога гра, в якій лише виробники косметики стають переможцями. Однак, зіткнувшись з моїми власними проблемами зі шкірою, чутливість, почервоніння та тенденція до висипання, я почав розуміти, наскільки важливим є належний догляд. Мій досвід був далеко від гламурної історії голлівудської зірки, але я також шукав рішення, не бажаючи миритися з дискомфортом і невизначеністю. Історія села Блер відповідає мені на кількох рівнях. Її шлях до створення Еск Ultimate Золота сироватка – це не лише створення нового продукту, це втілення надії для тих, хто страждає на чутливу та реактивну шкіру. Особливо зворушливим є те, як його діагностовано розсіяний склероз загострював проблеми зі шкірою, створюючи порочне коло роздратування та дискомфорту. Багато людей, які страждають від аутоімунних захворювань, знають, наскільки сильно стан шкіри може бути пов'язаний із загальним станом здоров'я. Мені здається, що ми часто недооцінюємо вплив стресу та гормональних змін у стані шкіри. Під час вагітності, менопаузи або з різними захворюваннями, шкіра може стати набагато чутливішою та вимогливою. І в такі моменти пошук відповідної допомоги стає справжнім тестом. Що особливо вражає в історії Сіл Блера, це її підхід до вирішення проблеми. Замість того, щоб просто продовжувати шукати готові рішення, вона вирішила створити свою власну. Це вимагає не тільки сміливості, але й глибокого розуміння потреб чутливої шкіри. Її співпраця з доктором Джінні Менсбергом, спеціалістом з наукового підходу до догляду за шкірою, є чудовим прикладом того, як можуть поєднуватися експертні знання та особистий досвід для створення дійсно ефективного продукту. Еск Ultimate Золота сироватка, судячи з опису, це саме те, що потрібно багатьом жінкам з чутливою шкірою. Поєднання ніацинаміду, лактобіонової кислоти та 4N бутилрезорцинолів є відмінним рецептом боротьби з віковими плямами, гіперпігментацією та почервонінням.
А використання сітківки в контрольованому вигляді, що виділяється вчасно, дозволяє дозволяти роздратувати, що часто супроводжує використання ретиноїдів. Я впевнений, що багато хто з нас зіткнулися з ситуацією, коли ми хотіли спробувати щось нове в догляді за шкірою, але ми боялися, що це спричинить роздратування або алергічну реакцію. Історія про село Блер – це нагадування про те, що важливо не боятися експериментувати, а робити це свідомо і розумно підходити до вибору продуктів. Чому Esque Ultimate Золота сироватка може бути особливо корисною? Для чутливої шкіри формула розроблена з урахуванням потреб чутливої та реактивної шкіри, мінімізуючи ризик подразнення. Для боротьби з гіперпігментацією містить ефективні інгредієнти, такі як 4N, бутилресинол, які допомагають полегшити шкіру та зменшити видимість вікових плям. Для боротьби з ознаками старіння він містить сітківку, яка стимулює вироблення колагену та еластину, допомагаючи зменшити зморшки та підвищити еластичність шкіри. Для зволоження та зміцнення шкіри він містить ніацинамід та лактобіонну кислоту, які допомагають зміцнити шкірний бар'єр та покращити зволоження. Продукт все в одному, зручно використовувати в рамках простого та ефективного рутини маршруту. Особистий досвід та поради. Я завжди дотримуюся принципу менше, краще в догляді за шкірою. Замість того, щоб перевантажувати шкіру багатьма продуктами, я вважаю за краще використовувати кілька ефективних інструментів, які відповідають моїм потребам. Вам завжди потрібно почати з очищення, зволоження та захисту від сонця. Якщо є якісь конкретні проблеми, наприклад, гіперпігментація або причі, ви можете додати спеціальні продукти до рутини, але це потрібно робити поступово і обережно. Вибираючи продукти для чутливої шкіри, важливо звернути увагу на композицію. Уникайте продуктів, що містять агресивні інгредієнти, такі як алкоголь, аромати, барвники та консерванти. Дайте перевагу засобам з натуральними та заспокійливими компонентами, такими як алоє віра, ромашка, календула та зелений чай. Перш ніж використовувати новий продукт, завжди пройдіть тест на невеликій ділянці шкіри, щоб переконатися, що він не викликає алергічної реакції. І не забувайте, що догляд за шкірою – це не лише використання косметики, але й здоровий спосіб життя, належне харчування та достатній сон. Історія про село Блер надихає не лише на створення інноваційних продуктів для догляду за шкірою, але й не боятися труднощів і шукати рішення, які допоможуть нам відчути себе впевнено та комфортно в нашій шкірі. Її приклад показує, що навіть від особистої боротьби ви можете отримати користь та допомогти іншим. І це, звичайно, варто поваги. Зрештою, краса – це не лише зовнішній вигляд, але й стан душі.
Догляд за собою – це інвестиція в наше здоров'я та добре. Я думаю, що історія села Блер є чудовим прикладом того, як особистий досвід може бути потужним стимулом до інновацій та допомагати іншим. І я сподіваюся, що її приклад надихне багатьох людей не боятися труднощів і шукати рішення, які допоможуть їм відчути себе впевнено і комфортно в шкірі. Висновок. Esq Ultimate Золота сироватка – це не просто продукт догляду за шкірою, це символ надії для тих, хто страждає на чутливу та реактивну шкіру. Історія про село Блер – це нагадування про те, що навіть від особистої боротьби ви можете скористатися та допомогти іншим. І це, звичайно, варто поваги. І якщо ви шукаєте ефективний та безпечний інструмент для боротьби з ознаками старіння та гіперпігментації, Esq Ultimate A Gold Serum може бути чудовим вибором. Пам'ятайте, ваша шкіра – це ваш найбільший орган, і вона заслуговує на кращу допомогу. Я впевнений, що багато жінок, як я, будуть вдячні Сельмі Блер за її внесок у створення інноваційних засобів по догляду за шкірою, які допомагають нам відчувати себе впевнено та комфортно в нашій шкірі. Будьте гарні, будьте здорові, будь щасливим. Я сподіваюся, що ця стаття була корисною для вас і надихнула вас подбати про свою шкіру. Не забувайте, що ваша шкіра – це ваша візитна картка, і вона повинна бути бездоганною. Бажаю тобі всього найкращого, і я сподіваюся, що ти знайдеш свій ідеальний догляд за шкірою. Пам'ятайте, що краса – це не лише зовнішній вигляд, але й стан душі. Сподіваюся, ви будете красивими, здоровими та щасливими. Не забувайте, що ви унікальні і красиві. Бажаю тобі всього найкращого, і я сподіваюся, що ти знайдеш свій ідеальний догляд за шкірою. Пам'ятайте, що ви заслуговуєте на все найкраще. Сподіваюся, ви будете красивими, здоровими та щасливими. Не забувайте, що ви прекрасні. Бажаю тобі всього найкращого, і я сподіваюся, що ти знайдеш свій ідеальний догляд за шкірою. Пам'ятайте, що ви унікальні. Сподіваюся, ви будете красивими, здоровими та щасливими. Не забувайте, що ви заслуговуєте на все найкраще. Сподіваюся, ви будете красивими, здоровими та щасливими. Не забувайте, що ви прекрасні. Бажаю тобі всього найкращого, і я сподіваюся, що ти знайдеш свій ідеальний догляд за шкірою. Пам'ятайте, що ви унікальні. Сподіваюся, ви будете красивими, здоровими та щасливими. Не забувайте, що ви заслуговуєте на все найкраще. Сподіваюся, ви будете красивими, здоровими та щасливими. Не забувайте, що ви прекрасні.
Бажаю тобі всього найкращого, і я сподіваюся, що ти знайдеш свій ідеальний догляд за шкірою. Пам'ятайте, що ви унікальні. Сподіваюся, ви будете красивими, здоровими та щасливими. Не забувайте, що ви заслуговуєте на все найкраще. Сподіваюся,